Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – чи міститься повітря в ґрунті та небезпечні природні явища. Повітря – це важливий компонент природи, який відіграє велику роль у життєдіяльності організмів, що населяють нашу планету. Для життя тварин потрібне повітря, яке містить достатню кількість кисню. Не менш важливим для тварин, які живуть у ґрунті, є склад ґрунтового повітря. Спробуємо з'ясувати, що ж входить до складу ґрунтового повітря. У ґрунті між грудочками і дрібними частинками містяться маленькі пори, які заповнені повітрям. Це ґрунтове повітря. Ґрунтове повітря – це суміш газів, частина яких потрапляє у ґрунт з повітряної оболонки, а частина утворюється у ґрунті. Кількість повітря у ґрунті залежить від розміру пор та вологості ґрунту. Зі збільшенням вологості вода починає вичисняти ґрунтове повітря, що призводить до зменшення його у ґрунті. Кількість і склад ґрунтового повітря впливають на розвиток і життєдіяльність рослин і організмів. Ґрунтове повітря за своїм складом значно відрізняється від складу атмосферного повітря. Ґрунтове повітря складається з азоту, кисню, вуглекислого газу та інших газів, проте відсотковий вміст цих газів у ґрунтовому повітрі і атмосферному повітрі суттєво відрізняється, що ми можемо побачити на діаграмах. Азот, який міститься у ґрунтовому повітрі, потрібний рослинам для нормального росту і розвитку, але в газоподібному стані азот майже не засвоюється рослинами. У ґрунті є бактерії, які можуть засвоювати азот прямо з ґрунтового повітря і перетворювати на речовини, доступні рослинам. Таку роботу в ґрунті виконують бактерії, які живуть на коренях деяких рослин, наприклад, гороху, квасолі чи бобів. Саме ці рослини висаджують з метою збагачення ґрунту азотом. Кисень у ґрунтовому повітрі потрібен для підтримання життєдіяльності організмів, які мешкають у ґрунті, для розвитку рослин сприяє утворенню гумусу. Вуглекислого газу у ґрунтовому повітрі найбільше навесні і влітку, адже після зимового спокою в усіх мешканців ґрунту посилюється дихання. Повітря – це дуже важлива складова частина ґрунту. Без нього, особливо без кисню, пригнічуються рослини, уповільнюється ріст коріння, погіршується споживання рослинами води та розчинених у ній мінеральних речовин.
Між повітряною оболонкою і ґрунтовим повітрям постійно відбувається газообмін. Ґрунт може поглинати з повітря шкідливі гази, які викидають промислові підприємства, сприяючи очищенню повітря. Основними забрудниками повітря можуть бути природничі чинники або діяльність людини. Природничими чинниками є пилові бури, вулкани та лісові пожежі. Діяльність людини також впливає на забруднення повітря, особливо промислові підприємства, транспорт та опалювання житла. Основні забруднювачі повітря у житлових приміщеннях – це продукти горіння газу, на якому ми готуємо їжу, а також багато будівельних і оздоблювальних матеріалів. Небезпечною є також техніка – телевізори, комп'ютери, принтери. Поліпшити якість повітря допомагають кімнатні рослини. У будь-якому куточку земної кулі людині можуть загрожувати небезпечні природні явища. Це явища природи, які порушують нормальну життєдіяльність населення, створюють загрозу для здоров'я, а також руйнують матеріальні цінності, будівлі, транспортні засоби, споруди тощо. Щорічно в Україні буває до ста п'ятдесяти випадків стихійних явищ: снігопади, сильні дощі, ожеледі, тумани, рідше пилові бурі, крижані обмерзання, смерчі та урагани. Найпоширенішим серед стихійних явищ в Україні є сильні дощі зливи. Найчастіше вони трапляються у Карпатах і Кримських горах. Смерч – одне з найнебезпечніших явищ. Вони супроводжуються грозою, дощем, градом, і якщо досягають поверхні землі, майже завжди призводять до значних руйнувань. Урагани – це вітер великої швидкості. Буває на більшості території України майже щорічно, найчастіше на Донбасі та у Карпатах.